Всім привіт! Ну що, погода погана, але це не привід нічого не робити. Роботи у нас вистачає. І сьогодні я хочу показати е, певне пристосування для відкачки меду. Е, система, як на мене, непогана. Залишається під неї зібрати ще спеціальний каркас. Е, це ми зробимо обов'язково. Ну і можна використовувати. По великому рахунку, систему для обрізки сотів, яку я сьогодні покажу, можна використовувати без всяких каркасів. Треба тільки поверхня, де це все встановити. Я покажу механізм, як це виглядає, як це все працює. І поясню, чому це дуже круто, класно мати таку іграшку. Ну що, давайте розбиратися. Так як я переселенець і все, що я мав для того, щоб і мед качати в тому числі, все залишилось в мене вдома. Тут все приходиться придбати по новій. За грантові кошти, які мені виділила організація Mercy Corps, ми придбали вулики, різне приладдя. Одним з видів цього приладдя, яке я придбав, це і є механізм для обрізки сот. Зараз я покажу, який саме. Ось так виглядає цей механізм. Як ви бачите, тобто це кліновидний ніж, який закріплений на ось такій рамі, по якій їздить каретка. На цю каретку вкладаються рамки будь-які сто сорок п'ять, двісті тридцять, триста, українська рамка. Ось все це можна обрізати на цьому механізмі. Тут є певні кути, які допомагають взяти і, скажімо так, опускати, піднімати ножку рамки, тобто рамки з Гофманом. Тут можна налаштовувати, це дуже зручно. Ну і це все діло працює, ось бачите, є провід від дванадцяти вольт. Кожен з ножів, тут два ножі, це клін, це з двох ножів він складається. Кожен ніж по сімдесят ват, разом сто сорок ват. Тобто ось це все можна підключати до звичайного акумулятора і воно буде працювати. Але є нюанси. Нюанс перший. Це те, що від акумулятора постійно можна працювати, але це не зовсім зручно. Наприклад, якщо ви знаходитесь в домашніх умовах стаціонарних, навіщо вам оце з акумулятором, да, його під'єднувати, від'єднувати і так далі, возитись? Треба мати блок живлення. Блок живлення будемо використовувати ось такий. Все, під'єднуємо блок живлення, двісті двадцять вольт, він перетворює двісті двадцять в дванадцять потрібної нам потужності. Все, система працює. Тепер залишається закріпити цей механізм десь. Де його можна закріпити, які в нього габарити, зараз буде вспливашечка. Які в нього габарити? Габарити будуть в описі, і посилання, де я це брав, буде теж в описі.
Ну, що я вам хочу сказати? Ось це все можна помістити на е, розпечаточні столи, але не будь-які. Тобто вони є різні, ширші, вужчі, треба обирати. Ну, згідно параметрам е, цієї конструкції, ви можете це підібрати. Е, але для того, щоб кріпити це все, треба невеликі, е, скажімо так, розпечаточні столи, а якщо великі, там треба щось мудрить, колхозить і так далі. Розпечаточний стіл – це досить недешева іграшка, починаючи десь п'ять, шість, вісім тисяч і поїхали вгору. Такий, наприклад, який би я собі хотів, він коштує шістнадцять тисяч. Поки що, ну, жаба душить ці гроші віддати за е, нержавейку нуль один, ну, розумієте. Ну, подивимось. Що придумав я? Я придумав певні конструкції, які дозволять ось це закріпити на ці конструкції, їх тару міняти, все дуже просто, все дуже зручно, все дуже дешево. І не треба купляти за вісім плюс тисяч стіл, можна обійтись набагато-набагато дешевше. Ну, давайте тепер я покажу, про що я маю мову. Добре, ми маємо механізм для розпечатки сотів. Що нам знадобиться ще? Знадобиться нам тара. Куди буде це все діло сипатися? За виключенням того, що ми не маємо розпечаточного столу. Тара у нас наступна. Маємо ось такі скрині, да, ось такі ящики. Вони будуть, посилання на них буде в описі під цим відео, там габарити, все вказано. Що за ящики? Ящики з харчового пластику. Це одразу відповідь, я думаю, таке питання буде. Пластик харчовий, дуже хороший, дуже міцний. Вони досить глибокі, мають ось такі кришечки. Бачите, плотно закриваються, все супер, бджола сюди не попре. Відкриваються. Ось так виглядають всередині. Вони трішечки йдуть на конус. Це дозволяє їх зберігати один в одному. Ну, коли у вас в них нічого немає. Тобто ось таким чином. Це дуже зручно ось так тримати такі ящики. Тобто зручно зберігати. За того, що ящик має кришку, ось таку, зручність ще в тому, що їх можна наповнювати, транспортувати або щось з них зберігати. Ну, наприклад, забрусний віск. Плюс в ці ящики ми будемо ставити спеціальні сита. Сита з барабанів пральних машин. Буде зараз спливашечка, як виглядає таке сито.
Сито потрібно для того, щоб стікав туди медок, який буде на забрусі. Окремо у нас буде відео про центрофугу для віджиму забруса. Її зробив мій батько. Як тільки це все появиться в мене, я зніму про це відео. Що відбувається далі? Далі нам треба зібрати спеціальну конструкцію. Я вже її зібрав, зараз покажу, як вона виглядає. Все дуже просто і дуже зручно. Ось така конструкція. Бачите, реєчки, я їх полакував, щоб не прилипав сюди мед, щоб все було голоденько, гарненько, але можна зробити ще краще. Я знаю, люди, хто займається, можуть зробити собі ще краще. Як це все кріпиться? Ось тут, бачите, да, є ось такі виступи. Ці виступи якраз по ширині ось цієї верхньої частини ящика. Тобто виступ сідає сюди, сюди, і ось ця відстань, вона для того, щоб ось це між ящиками простір скріпити. Що відбувається далі? Відбувається наступне. Ставиться це все отак. Раз, два, все. Все стоїть шикарно. Беремо. Ось так ставимо. Отак. Бачите, дуже щільно стає. Все. Далі відбувається наступне. Зараз я відкручу транспортировочний винт. Все. Ми беремо рамку. Ну, у мене поки що повної немає, я вам потім буду показувати. Кладемо рамку на наш механізм. Все передвигаємо спочатку сюди. Кладемо ось так рамочку. Все. І починаємо рухати, зрізаючи забрусну печатку. Ось так. Зрізали, забрали, перегорнули, поставили, знову ж поїхали, зрізали. Якщо щось не дорізали, що можна зробити? По-перше, рамочка, ви бачите, можна її трішечки під е, кутом поставити ось так, в будь-яку частину. Вона вже тут є. Плюс тут є продовгуваті плечики з кожної сторони, тобто ви можете ось так вішати ваші рамочки. Єдине, що під них треба, щоб е, якась ще ємність, щоб воно скапувало. Хоча оце ось так поставили, якщо треба відійти, воно капає все в ящик. Скільки все це коштує?
Куплялась е, сама установка для зрізання сотів за грантові кошти. Е, обійшлося мені це в шість тисяч сто гривень. Е, сама ось ця рамочка, ну це з хламу зібрано, ми її не рахуємо. Ящики по сімсот п'ятдесят гривень за штуку. Ящики, до речі, зараз на розетці з безкоштовною доставкою. Посилання на них в описі буде. Ось і все. І рахуємо. Ми маємо чотири ящики, це, ну, три тисячі гривень. І е, за шість сто маємо ось такий механізм для обрізки сотів. Ну, ось дев'ять тисяч з гачком невеличким вартує вся ця система. Далі ви вирішуєте самостійно, чи треба це вам, чи вам зручніше працювати електроножем, чи вам зручніше працювати звичайним ножем. Все вирішуєте ви самостійно. Якщо у вас пасіка невеличка, там можна не паритись. Якщо у вас пасіка тридцять плюс, я вже рекомендую мати спеціальну систему для роботи з рамками для обрізання меду. Пишіть ваші відгуки, пропозиції, розповідайте, хто чим обрізає рамки, бо у нас з завтрашнього дня починається суперактивне потепління, дуже хороша погода, бджоли будуть розривати акацію, благо вона у нас є. Головне, щоб бджола була з тими потравами, що ми перетерпіли. Подивимось, дві сімейки, які в мене е, такі самі-самі сильні зараз залишилися, на які не вплинула дуже сильно потрава, в них вже по магазину меду. Тобто ми вивезли тридцять одну бджолородину, одна там в мене була слабенька, всі інші були на достойному рівні, вони б зараз були такі сильні. Тобто ми вже отримали тридцять один магазин меду. Ну, ось такі справи. Ну нічого, переживемо. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. До зустрічі.